Більше про це говоримо, власне, із народним депутатом з фракції «Голос» Ярослав Железняк доєднується до нашого ефіру. Пане Ярославе, вітання вам.
Доброго дня.
Пане Ярославе, тож, наскільки розуміємо, ви мали можливість ознайомитися з цим проєктом угоди. Насамперед, на що ви звернули увагу і що не так з цим проміжним документом?
Я справді його бачив. Цей документ є тим, що нам передала американська сторона, щонайменш за інформацією від моїх джерел. Об'єктивно говорячи, ми всі пропустили заяву президента пару днів тому. Він це прямо натякав і говорив приблизно те ж саме. Я просто мав можливість проаналізувати оці 58 сторінок. Вони, якщо коротко, для нас не дуже добрі. Якщо хтось хоче детально ознайомитись, зайдіть на YouTube канал «Залізний нардеп», спеціально там 30 хвилин, я просто розбирав по частинам кожен блок цієї угоди. Відповідно, знову ж таки, там немає безпекових гарантій, про що ви сказали, там всі рішення так чи інакше приймає тільки американська сторона, без фактично будь-яких прав української. І там сильно розширений перелік, навіть я не можу назвати це надра, тому що там є ресурси, наприклад, нафтопереробка, чи газ, чи майбутні інфраструктурні проекти. Гроші ці виводяться за кордон, американська сторона не вкладає нічого, тому що вважається, що її вклад – це вже надана допомога, ну і багато чого іншого. Ще раз раджу зайти на YouTube «Залізний нардеп» і просто подивитися відео 30 хвилин, ви детально зрозумієте всю ситуацію. Добра новина – це проєкт від американської сторони. Ну, щонайменш, він датований 23 березня, якраз моє відчуття, що це те, що нам передавали американці на вихідних, про що в тому числі так чи інакше підтверджує президент. Цей документ має бути ратифікований в такому вигляді. Ми, як парламент, я переконаний, ніколи його не ратифікуємо, тому почнуться перемовини між сторонами. Я тут щиро бажаю удачі українській делегації і перемовникам, щоб вони вирівняли текст все ж таки з врахуванням прав і пропозицій, і взагалі інтересів України.
А наскільки американці прислухаються до нашої редакції цього документу? Чи суттєво змінилися ті пункти із ознайомлення? Тому що от зараз, ну, посилаючи знову ж таки так і на ваш телеграм-канал, що йдеться про те, що це буде поширюватися на всю територію України, але окрім цього, що б нам варто було б врахувати перед тим, як це буде ратифіковано на рівні Верховної Ради?
Ви знаєте, ну, об'єктивно з того проєкту чи чернетки, да, угоди, яку нам передали американці, я вважаю, що там мало що можна залишити. Ну, справді, там майже все треба переписувати. Наскільки вони будуть дослухатися, я не знаю. Тобто, як я пишу, і <laughs> знову ж таки доведеться процитувати президента, якщо перший варіант до цієї сварки в овальному кабінеті, це була рамкова угода, ну, знаєте, як алегорія, пропозиція про шлюб, то тут нам прислали вже детальний шлюбний договір, і він, ну, м'яко говорячи, не в нашу користь. Наскільки є можливість це змінити? Ну, мені здається, що, очевидно, це треба, тому що інакше ми просто ані американська сторона, ані українська нічого не отримаємо. Не проголосує ніколи за це український парламент. Та я переконаний, що і Офіс президента, і уряд навіть не будуть пробувати це зробити. Це політичне самогубство, яке, окрім, ну, якби суті, да, договору, там ще відсутня важлива частина, а Україні це навіщо? Ну, тобто, що отримує американська сторона, зрозуміло. Що ми отримуємо, ну, от при всій повазі до партнерів, ну, там взагалі нуль про це, і, на жаль, це ж ми спостерігаємо вже не перший день. Тому я щиро переконаний, що український уряд буде добиватися там значних змін. Мені не подобаються заяви ані міністра фінансів, який говорить, що вже там на наступному тижні можна цю угоду підписати. Не виглядає це так, м'яко говорячи. Не подобаються заяви, в тому числі президента Сполучених Штатів, який теж саме говорить, що там ось-ось ця угода буде підписана. Ну, якщо мова про угоду, не про меморандум, не про декларацію про наміри, нам ще довго до підписання, як і ратифікації.
Дякуємо вам на цьому слові. Ярослав Железняк, народний депутат з фракції «Голос», перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики.